Привіт усім, як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми будемо говорити про штами вірусу грипу, які зараз циркулюють. Захворюваність на грип та ГРВІ зросла на двадцять відсотків і ще упродовж місяця, кажуть медики, продовжуватиме зростати. Більше про нинішні штами грипу говоримо із лікарем-інфекціоністом Центральної міської клінічної лікарні Юрієм Ясінським.
На даний час циркулюють два типи вірусу грипу: тип А і його штам аш один ен один та штам аш три ен три і один штам вірусу грипу Б, так званий лінія Вікторія. Ці штами вірусу не є для нас новими і вони зустрічались у попередні епідсезони. Зараз ми можемо спостерігати таке цікаве явище, як домінація вірусів. Це здатність домінувати одного вірусу над іншим, і на нього можуть впливати такі основні три чинники, як вакцинація, здатність вірусів мутувати і такий природня конкуренція вірусів одних над одними. Ключову роль у цьому відіграють, відіграє імунітет населення. Тобто, коли у людей сформувався імунітет до певного збудника, він відповідно послаблює позиції і активізуватись і стати домінантним може інший збудник. Це ми спостерігаємо і зараз, коли до пандемії ковід дев'ятнадцять домінантними були два штами вірусу грипу А, які ми спостерігаємо, наявність яких ми спостерігаємо і зараз. Після чого вірус ковіду став домінантним, відповідно послабились позиції вірусів грипу, вірусу грипу, і зараз, коли сформувався такий колективний імунітет до ковід дев'ятнадцять, він потрошечки здає позиції, грубо кажучи. І посилюється, посилився вірус грипу А. Ось ці якраз два штами, які ми спостерігали до пандемії ковід дев'ятнадцять. Основними такими клінічними симптомами буде такий досить різкий початок. На жаль, таких червоних прапорців, які ми можемо спостерігати при інших захворюваннях, тут не буде. В деяких джерелах навіть описують, що інкубаційний період може бути до кількох годин.
Все починається з високої температури, сухого надсадного кашлю, навіть з такими загрудинними болями. Можливі також головні болі. Основна локалізація – це є лобна ділянка та навколо очей і надбрівні дуги. І пацієнти описують це як така розбитість, можлива ще також біль у м'язах і ломота в суглобах. Небезпечність складається в тому, що різко підвищується температура, і люди, які можуть входити до групи ризику, можуть мати ускладнення. Ускладненнями можуть бути як ураження серця і нирок, до яких є тропним вірусом, ну, до яких є тропний вірус, ну і, звичайно, ураження легень в першу чергу. На жаль, такою особливістю даного захворювання, якщо говоримо про грип, є те, що температура дуже погано збивається жарознижуючими. При появі високої температури, такі вище тридцяти дев'яти і навіть може бути вище, обов'язково потрібно проконсультуватися з лікарем. Також можлива, коли поява з'являється задишка, в такому випадку чи нестача повітря, в такому випадку теж необхідно консультуватися з лікарем і ем, продумувати подальшу тактику, він вже скерує. Підвищення температури зразу в перший день може бути до високих цифр. І хотів би наголосити на тому, що якщо температура е, сягає тридцяти восьми — тридцяти восьми і п'яти, не потрібно її збивати. Дайте організму можливість постояти за себе. Це такий захисний механізм, який допоможе організму побороти даного збудника. Важливим буде і доцільним використання саме в першу добу противірусних, специфічних противірусних препаратів, але тільки за, після консультації сімейного лікаря або лікаря-інфекціоніста. Ефективність цих противірусних препаратів значно падає після другої доби клінічних проявів захворювання, якщо ми говоримо конкретно за вірус грипу. Такі випадки досить рідкісні, але під час циркуляції популяції обох вірусів, тобто вірусу грипу і вірусу ковід дев'ятнадцять, можливе інфікування одночасно і одним, і іншим. Це не є якийсь мутантний штам чи щось по типу цього, це є коінфекція.
В основному воно, на жаль, перетікає з важким перебігом і саме через вірусне навантаження високе і, відповідно, масивне ураження легеневої тканини. В деяких джерелах навіть описують, що летальність при такому перебігу збільшується до, в два рази. Під час загострення епідемічної ситуації доцільним буде використання індивідуальних засобів захисту, таких як маски чи респіратори. Звичайно, маємо пам'ятати також про можливість контактного механізму передачі вірусу грипу, тому ретельне миття рук і використання антисептиків може попередити інфікування. Звичайно, дотримання соціальної дистанції, яке становить півтора-два метри, ізоляція пацієнтів з підтвердженим діагнозом або з грипоподібними симптомами напроти до семи днів. І, звичайно, це етикет кашлю і чхання, тобто прикриватись, коли ви кашляєте чи чхаєте. Дуже часто доводиться чути тезу, що нібито маска не захищає. І так, на сто відсотків маска не захищає, але використання цих засобів і заходів може попередити інфікування. Також побутує таке оманливе твердження, що нібито якщо пацієнт, якщо людина здорова, не потрібно вдівати маску. На жаль, потрібно, в першу чергу, щоб убезпечити себе від інфікування. Ну і маємо пам'ятати, що від п'яти до п'ятдесяти відсотків хворих, а в середньому це тридцять-сорок відсотків хворих, можуть мати або стерті симптоми, або вони можуть мати зовсім. Але при цьому вони виділяють вірус і є небезпечними, в тому числі для людей, які можуть бути в групі ризику. На це може впливати як реактивність імунітету, так, так вік і попередні вакцинації.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.